Заселення Північної Америки розпочалося приблизно сорок тисяч років тому. Доколумбова епоха цього континенту стійко асоціюється в свідомості обивателя із жителями північноамериканських прерій, відносно примітивними племенами мисливців-збирачів, що жили у вігвамах, не знали виробів з металу та ганялися на конях за стадами бізонів. Більш просунуті цивілізації майя, інків та ацтеків з їхніми розвинутими соціальними зв'язками, величною архітектурою та ювелірною справою асоціюються виключно з Центральною та Південною Америкою, або в кращому випадку з Мексикою. Однак корінні жителі сучасної території США зовсім не були недорозвиненими дикунами. Дійсно, із залізом корінні американці познайомилися лише після прибуття європейців, але вони чудово знали, як працювати з металом, зокрема з міддю, про що свідчать стародавні металургійні центри в районі Великих озер, де знаходяться одні з найбільших покладів цього металу в світі. Різноманітні металеві артефакти, зброя, прикраси та ритуальні предмети, що зберігаються у Old Copper Complex, датуються від шести з половиною до полутора тисяч років до нашої ери. Серед культур, що населяли сучасну територію США, особливо виділяється міссісіпська культура, що виникла приблизно у восьмисотому році до нашої ери та проіснувала аж до контакту з європейцями. Однією з найяскравіших пам'яток цієї культури є місто Кахокія. Так, кургани Кахокії виглядають не так епічно, як піраміди ацтеків. Але можна з упевненістю стверджувати, що вона також була доволі величним містом із широкою центральною площею, магазинами, майданчиками для гри в м'яч, сонячним календарем, окремими будиночками для нижнього класу та великими будівлями для еліти, а також довгими полями кукурудзи та інших культур навколо міста. До речі, вирощування кукурузи у кахокців є одним із аспектів, що відрізняє їх від попередніх культур, які не освоїли вирощування цієї рослини. Окультурення кукурудзи було настільки успішним, що не лише годувало жителів міста, але й використовувалося для місцевої та міжміської торгівлі. Інше подібне велике місто, відоме сьогодні як Маундвіл, розташоване в Алабамі, також займалося міжміською торгівлею та залучало людей до релігійних служб між близько тисяча сотим та тисяча чотириста п'ятдесятим роками нашої ери.
Початкові назви Кахокії та Маундвіля невідомі. Кахокія названа на честь племені, яке проживало поблизу в той час, коли це місце вперше помітили європейці в дев'ятнадцятому столітті. А Маундвіл отримав свою досить невигадливу назву за численні кургани, що всіяли ландшафт біля річки Блек Воріор. Та північноамериканські цивілізації залишили по собі не лише кургани. Середньовічні кам'яні споруди, що їх залишили племена Пуебло, можна побачити у Чако Кеньйон та Меса Верде на південному заході США. Ці племена вели осілий спосіб життя, маючи доволі розвинену систему зрошування та вирощування культур на терасах у доволі жорстких умовах американського південного заходу. А от поруч з ними жили ті, з ким, власне, і асоціюється саме поняття корінного американця, а саме народи великих рівнин. Такі племена, як Айова, Міссурі, Вічіто, Понка, Омаха та інші, вели кочовий спосіб життя та займалися переважно охотою на велику здобич, на кшталт бізонів, оленів та інших тварин. Цей спосіб життя вони плекали не тільки до першого контакту з європейцями, а й після нього. Хоча деякі племена поступово осідали, починаючи займатися землеробством, та навіть будуючи села та невеличкі містечка, останні кочівники, зокрема відомі племена апачів та команчів, осіли лише наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. На жаль, жодна з північноамериканських культур, що мешкали на території сучасних США, так і не розвинула власної писемності, крім символічних та гліфічних способів письма, що значно ускладнює їхнє вивчення. Зокрема, нам не дуже багато відомо про військово-політичне життя цих земель у доколумбову епоху. Хоча археологічні знахідки, усні перекази та свідчення перших поселенців вказують на те, що на цій території, як і в Європі, виникали конфлікти, точилися війни та укладалися союзи. Зокрема, нам відомо про майже півтисячолітній конфлікт між племенами ірокезів – гуронами, могавками та сенека, який точився приблизно з тисяча сотого до тисяча шестисотого років. У спробі залагодити цей конфлікт незадовго до прибуття європейців було створено Конфедерацію ірокезів – політичне утворення, яке, як вважається, вплинуло не тільки на корінних жителів Америки, а й на державотворчі традиції у майбутніх США. Конфедерація була унікальним утворенням. Вона мала раду з п'ятдесяти старійшин, що консенсусно вирішували питання конфедерації, в той час як кожне плем'я залишалося незалежним.
Унікальною особливістю була також висока роль жінок, а саме так звані матрональні клани, жіночі роди, які як обирали вождів, так і могли їх відкликати. Конфедерація мала три рівні влади – племінний, регіональний та конфедеративний. І деякі історики навіть вважають, що ідеї ірокезького самоврядування вплинули на розробку Конституції США, зокрема на концепцію федерації, представницької демократії та балансу влади. Про більш давні військові конфлікти даних збереглося дуже мало. Однак про те, що військові дії були невід'ємною частиною культур Північної Америки, свідчать залишки валів та мурів навколо міст міссісіпської культури, зокрема вищезгаданої Кахокії, а також знахідки зброї та знахідки масових поховань, скелети в яких містили сліди від стріл та рублячої зброї. Перші контакти американців з європейцями відбулися за п'ятсот років до прибуття Колумба. Скандинави, а саме ісландці, досягли берегів Північної Америки приблизно в тисячному році нашої ери. Вони прибули до Гренландії, а згодом під керівництвом Еріка Рудого висадилися на материковій території Америки. Їхні основні контакти відбувалися, ймовірно, з індіанцями-беотуками та інуїтами, яких вони називали скрелінгами, що могло перекладатися як волоцюги, варвари, страховидли або просто люди, одягнені в шкіри. Писемні джерела, що описують ці події, а саме сага про гренландців та сага про Еріка Рудого, були написані за кілька століть після подій, тож їхня історична цінність сумнівна. Однак факт перебування вікінгів на території США є беззаперечним. У шістдесяті роки двадцятого століття було знайдено залишки скандинавських поселень на Ньюфаундленді, а саме руїни довгих будинків, схожих на ті, що будували скандинави в Гренландії та Ісландії. Також було знайдено залізні цвяхи, бронзові артефакти, точильні камені, а також фрагменти ткацького верстата, що вказують на присутність жінок-скандинавок. Американські землі вікінги називали Вінландом, тобто землею вина. Звучить доволі дивно, враховуючи клімат на сучасному Ньюфаундленді, що не дуже сприяє вирощуванню винограду. Тут існує кілька теорій. Одна з них говорить, що оскільки одинадцяте століття було часом так званого кліматичного оптимуму, коли середня температура на планеті була трохи вищою, а клімат м'якішим, прибульці з Європи могли знайти на цій землі навіть виноград, особливо враховуючи те, що за деякими припущеннями вікінги могли дійти значно південніше Ньюфаундленду.
Ця теорія підкріплюється і середньовічним джерелом Descriptio Insularum Aquilonis, що згадує про зростання винограду на північних островах. Інша теорія говорить, що вино в цих землях могло вироблятися зовсім не з винограду, а з так званої винної ягоди – вінбер або вайнбері, яку ми в Україні називаємо порічкою. Третя теорія каже, що корінь він взагалі ніяк не пов'язаний з вином і означає всього-навсього луг або пасовисько. Як би там не було, закріпитися на американських землях вікінгам не вдалося. Через постійні конфлікти з місцевим населенням, яке, за свідченням скандинавів, було доволі суворим та добре організованим, їм довелося покинути ці землі, не залишивши по собі будь-якого значного впливу. Але за кілька століть тисяча чотириста дев'яносто другого року європейські поселенці повернуться, і з цього моменту історія Америки зміниться назавжди. третього серпня тисяча чотириста дев'яносто другого року кораблі Нінья, Пінта і Санта-Марія з майже сотнею моряків вирушили з гавані міста Палос де ла Фронтера. І дванадцятого жовтня Христофор Колумб і його команда відкрили острів, який мореплаватель назвав Сан-Сальвадор, сьогодні в складі Багамських островів. Так почалася європейська колонізація Америки. Першим європейцем, що ступив на територію сучасних США, став іспанець Хуан Понсе де Леон, який тисяча п'ятсот тринадцятого року висадився у Флориді, а вже за півстоліття на території цього півострова виникає поселення Сен-Огастін, перше європейське місто на території США, засноване тими ж іспанцями. Умови життя поселенців були доволі суворими. У незнайомих землях, з незнайомою природою та місцевим населенням, іноді доволі ворожим, деякі колонії просто не виживали. Так, перше англійське поселення на території США, Роанок, Північна Кароліна, було засноване тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятого року. Однак вже за два роки, коли друга хвиля колоністів на чолі з Джоном Вайтом прибула до Роаноку, вони знайшли колонію повністю покинутою, а людей зниклими. Дізнавшись, що колонія зазнала нападу місцевих жителів, колоністи наново заселили її та налагодили контакт з племенами, що були дружніми до них. Однак деякі племена, що зазнали нападів від англійців у минулому, не бажали йти на контакт і, побоюючись за безпеку колонії, Вайт відплив до Англії за припасами та допомогою. Та через іспано-англійську війну зміг повернутися лише влітку тисяча п'ятсот дев'яностого року.
Ступивши на берег, він помітив, що поселення зникло, як і більше ніж сотня мешканців, включаючи онуку Вайта Вірджинію, що була першою англійкою, народженою на території Америки. Поселення виявилося повністю розібраним, а від людей не лишилося і сліду. Не було і слідів нападу, тож Вайт припустив, що колоністи пішли вглиб острову, однак через погану погоду не зміг продовжити пошуки та змушений був покинути острів. По сьогодні невідомо, куди зникли колоністи. За однією з версій, це міг бути напад індіанців, через який частину колоністів було вбито, а частину захоплено в полон. За іншою, колоністи, що страждали від нестачі їжі, знайшли прихисток у місцевих племен, дружніх до англійців, зокрема кроатоан, та асимілювалися серед них. На підтвердження цієї теорії говорять літери «КРО», викарбовані на залишках частоколу покинутого поселення, а також свідчення інших колоністів про людей з європейськими рисами серед індіанського населення того регіону. Також англійське поселення могло зазнати нападу іспанців, однак остаточних доказів жодна теорія не має. Та не дивлячись на всі труднощі, іспанські, англійські, французькі та голландські колонії виникали на американському континенті одна за одною. Першою постійною англійською колонією на континенті став Джеймстаун, заснований у травні тисяча шістсот сьомого року та названий на честь короля Якова Першого. Землі, на яких він був заснований, носили назву Вінгадакоа на честь вождя Вінгіна, що правив ними. Однак згодом назву було видозмінено на Вірджинія на честь попередниці короля Якова на престолі Англії, незайманої королеви Єлизавети Першої, яку називали Virgin Queen. Англійці шукали золото, однак в цьому регіоні його не було, а поселенці почали страждати від нестачі їжі та хвороб. Голова Джеймстауна Джон Сміт спочатку налагодив співпрацю з місцевим населенням, яке навчило поселенців вирощувати кукурудзу та показало місця для ловлі риби. Однак через експансіоністські настрої англійців скоро їхні стосунки з місцевими зіпсувалися, а Джон Сміт був захоплений в полон під час однієї з дослідницьких експедицій. Йому загрожувала страта, однак життя Сміту врятувала одинадцятирічна дочка вождя племені Поухатан на ім'я Покахонтас.
Цей сюжет став основою для багатьох культурних творів – від літератури до анімації. Однак, зважаючи на вік Покахонтас, мова йшла не про романтичні почуття до Сміта, а скоріше за все про певний індіанський ритуал, згідно з яким вождь Поухатан мав право помилувати засудженого, показуючи таким чином свою владу над життям та смертю, а також свою владу над поселенцями, яким він надав захист в обмін на визнання його правителем цих земель. Реальна Покахонтас подружилася з поселенцями, а згодом навіть вийшла заміж за одного з них – Джона Рольфа. Вона прийняла християнство і відправилася з вояжем до Англії, де її приймали з шаною як індіанську принцесу. Покахонтас навіть було представлено королю та королеві Англії. Однак, на жаль, вона захворіла на віспу і померла у віці всього лише двадцяти двох років. Її було поховано в місті Грейвсенд у церкві Святого Георгія. Відносини між корінними американцями та колоністами ставали все більш напруженими. Замість золота поселенці знайшли інший скарб – табак, який індіанці палили вже багато століть. В Європі ця погана звичка, як її назвав король Яків, розповсюдилася дуже швидко, і в поселенців виник ресурс, який міг допомогти їм не просто виживати, а й заробляти. Все більше колоністів потягнулися до Вірджинії, аби заснувати власні табачні плантації. Колонією тоді, по суті, управляла лондонська компанія, акціонерне товариство, що прагнуло отримати вигоду від колонізації Америки. тисяча шістсот дев'ятнадцятого року компанія наказує місцевому губернатору, аби той створив на допомогу собі певний дорадчий орган з місцевих поселенців, щоб забезпечити подальше процвітання спільноти. Рада з двадцяти двох землевласників, по два з кожного поселення Вірджинії, зібралася в Джеймстауні, однак, всупереч вказівкам компанії, вона встановила доволі жорсткі закони, спрямовані проти азартних ігор, пияцтва, неробства та порушення суботи. Так, вже на ранніх етапах колонізації поселенці продемонстрували певну жагу до незалежності та відстоювання власних інтересів, які за півтора століття зіграють вирішальну роль у створенні США. В міру того, як поселенці в місті та навколо нього багатіли, їхня кількість постійно зростала, і вже тисяча шістсот двадцятого року тут налічувалося близько двох тисяч колоністів.
Побачивши, що влада колоністів росте, а влада місцевих мешканців тане, алгонкінський вождь Опечанканох, голова конфедерації племен Повхатан, вирішив покласти цьому край. Рано вранці двадцять другого березня тисяча шістсот двадцять другого року в декількох поселеннях з'явилися неозброєні індіанці, які вели себе досить дружелюбно, аж поки в певний момент не повихватували сховані томагавки та мушкети і не накинулися на поселенців. Ті відповіли вогнем у відповідь. У різанині, що сталася після, загинуло біля третини колоністів та багато індіанців. Вбивства та безлад, що послідували після цього, були настільки масштабними, що король Яків відмінив хартію лондонської компанії та зробив Вірджинію англійською колонією. Протистояння з конфедерацією Повхатан тривало більше двох десятиліть і забрала життя сотень поселенців, аж поки тисяча шістсот сорок четвертого року майже столітній вождь Опечанканох не був схоплений та страчений, після чого так звана війна Повхатан завершилася. Релігійна складова відігравала велику роль в житті колоністів, і хоча перші поселенці були в основному англіканами, згодом до Америки потягнулися представники різноманітних нонконформістських протестантських груп різного толку, які, тікаючи від переслідуванням на батьківщині, змушені були залишити Англію. Серед них були, зокрема, пуритани, пресвітеріани та баптисти. Знаковою подією стало прибуття до Америки корабля «Мейфлауер» з групою англіканських релігійних дисидентів на борту. Вони висадилися біля мису Код, причаливши до Плімутської скелі двадцять першого листопада тисяча шістсот двадцятого року. Але перш ніж залишити корабель, щоб заснувати колонію, сорок одна людина підписали угоду, в якій вони клялися у вірності королю і зобов'язалися об'єднатися в громадянську політичну організацію. Далі вони закріпили намір заснувати колонію і підкорятися законам, які вважатимуть відповідними загальному її благу. Мейфлауерська угода – перший із багатьох документів, які декларували принципи, що будуть покладені в основу уряду та політичної системи мешканців Нового світу. Треба відмітити, що на момент прибуття колоністів з Мейфлауер зустріли індіанці, які вже знали англійську, та допомогли їм досягнути угоди з місцевими племенами.
Однією з найвпливовіших протестантських груп були пуритани. тисяча шістсот двадцять дев'ятого року вони отримали від короля Карла Першого хартію на заснування колонії Нова Англія на північ від Вірджинії під егідою компанії Масачусетської затоки. дванадцятого червня тисяча шістсот тридцятого року більше тисячі поселенців на чолі з Джоном Вінтропом прибули до Америки. Колоністи мріяли створити суспільство, побудоване на так званому ковенанті, тобто завіті з Богом, та основане на біблійних принципах. Церква, держава та сім'я мали об'єднатися в єдиний організм та створити таку систему керування суспільством, що відповідала б благу кожного її члена, а також вимогам Всевишнього. Багато поселенців були добре освіченими та заможними людьми, які привезли до Америки не тільки свої статки, а й вміння займатися бізнесом та сільським господарством, зокрема. Це неабияк сприяло успіху колонії, яка розрослася за кілька років від однієї до двадцяти тисяч мешканців у місті Бостон та його околицях. Джон Вінтроп став губернатором та обрав собі на допомогу так звану Генеральну раду з вісімнадцяти помічників, що обиралися вільними людьми-фріменами. Дуже скоро компанія Масачусетської затоки перенесла свою штаб-квартиру з Англії до Америки, що позбавило її необхідності отримувати вказівки з метрополії. А в тисяча шістсот тридцять четвертому році Масачусетська Генеральна рада дозволила кожному поселенню обирати представників, які мали право засідати разом з помічниками губернатора, а через десять років перетворилася на двопалатний законодавчий орган, що видавав закони для всієї Масачусетської затоки.